Так, баньки дорогенькі мої. Доброго дня. Як справи, як ви поживаєте? Зараз про щось побалакаємо. Там записала відео, хто управляє світом. Тут запишемо відео з вами, побалакаємо. Черешенька цвіте, ось так. Зірвала вам. Є і нарциси, ну не рвала. Ну не рвала. Ось у Фейсбуці прочитала і вам прочитаю. Якою б не була Росія, вона добровільно не зречеться своєї влади над Україною. Тобто добровольно вони від цих мислей не... Але якщо Україна хоче жити вільним життям, то мусить обов'язково відокремитися від Москви. Повинна стати незалежною державою, шукати собі союзників серед інших вільних народів. Митрополит Шептицький. Так що от Росія. Хочеться, хочеться влади над Україною, хочеться власті над українцями. От хочеться і все. Все в порядку, все у них хорошо, все прийшли тільки спасати Україну і українців. Нічого, ну, бумеранг ніхто не відміняв. Надо нам з цим усім справитися, надо нам з, з цим оце, усе це пройти. Хто пройде, хто не пройде. Дивимося ось в кінці трошечки для когось карти. Що там карта, може комусь з вас хоче сказати. Що сьогодні хочу вам сказати? Ну, через одну по розкладах, по тому, що з людьми розклади роблю. Кому треба розклади, кому треба свічечки, кому треба ритуал, коробочки, мотаночки. Ось висить така мотаночка, ось такі там ікони, ці молитовки написані. Пишете вайбер. Багатьом чогось я це не, не, не чогось, а просто времени не було мене відповідати. Ви пишете там, люди добрі, ви пишете і те, і це, і мені на фінанси, і мені на це. Ну от якось время воно весна, то там треба, то там, та ще цілий день сидиш розклади. Повірте, трошечки ось розмантиляюся з усім. І все, всіх я знаю, всіх я помню. Ну це я маю в виду не тих, хто проплатив, а просто ті, що люди хочуть заказати, ті, що люди щось там пишуть, треба відповідати, а времени в мене не виходить. Ну, тобто, понімаєте ви, воно туди-сюди, день-два, ось наведемо трошки порядки і все отвічу, все напишу.
Що хочеться сьогодні сказати? Тут листочок ось те, що там робила розклад, і тут. Хочеться сьогодні вам сказати, що люди з трудом приймають і важко переварюють твої перемоги, победы. Ну, тобто от людина дос- до чогось в житті достигає більшого, чи та- чим там у подруги, чи в друга твого, чи в родичів твоїх, дуже багато і родичів це задіває. І дуже важко вони це приймають. Буває, ну, це для них, знаєте, як ідуть на, йдуть на всі конфлікти, йдуть на всі скандали, йдуть на все. Йдуть на те, щоб розривати всі відношення, щоб тільки не бачити. Те, що ти робишся успішнішим, те, що ти робишся там незалежнішим. Ну, тобто людина йде на все, щоб розірвати відношення. Нічого не случилося, нічого не происходит вроде. Ну, тобто, ти, тільки ти трошечки, ну, знаєш, як сказати, карабкаєшся по лестниці, щось тобі вдається, щось ти там добиваєшся. А друга людинка, подруга, друг, родичі, дуже багато таких случаїв по розкладах, родичі, вони з цим не можуть змиритися. Понімаєте, наскільки жаба давить? Як от ви, от ви балакаєте, от про, при розкладах ми балакаємо, а звідки береться зависть? Оце ж вам і зависть. Тільки у вас десь щось, чуть-чуть, трошечки лучше получається, все. Люди йдуть на те, щоб просто перестати з вами общатися. Через конфлікт, через п'яте, через десяте. Тим більше, якщо, ну, тим більше це то, то, ну, тоді, коли в них десь в чомусь просідає. Тому, то есть, чи в роботі, чи в фінансах, чи в сім'ї, десь якісь неполадочки. А вас, а ви ростете. По чуть-чуть, потихеньку, щось десь там получається, щось десь там от так складається. Понімаєте? Оце вам зависть. Люди йдуть на те, і люди йдуть на те, щоб перестати з вами общатися. Просто. Родичі, друзі, товариші. Просто йдуть на те, щоб відійти, понімаєш, тому що їх наскільки це мучить, що воно їх задавить. Вони розуміють, що ваша, ваша ця успішна, ну як сказати, період життя успішний, їх задавить. Просто лучше відійти і вас не бачити, не чути, і все. Ну шок, я вам кажу, що ці розклади, оце все, що ти от з людьми, з людьми, ну, блін, навіть мені буває удивительно, як сказати, удивляєшся. Невже таке, і невже оце, отак, і невже наскільки людина, ну, блядь, ну живи свою жизнь, боже упаси, матюкаюся, вибачайте. Знаєш, ну просто живи своє життя. Не сравнюй себе ні з ким. Добивайся чогось в житті, старайся чогось в житті. Таке я по розкладах розказую людям.
Ну, повірте, є же ж на розклади дзвонять і ті, і другі. І ті, хто успішні, і ті, хто просідає, і чиєсь, я бачу по карті, чиясь жизнь не дає спокійствия. Те, що ти просідаєш, ну, ну займайся цим, щоб ти не просідав, щоб ти щось там виправляв, щоб щось. Ні. А більш туди, там, де, а там все удачно. А там все удачно. От вам і зависть, от вам і чистки, от вам і свічки. Це независимо де. Це не балакається тут про мене, що от давайте. Мені хватить, те, що ви даєте, з мене вполне достаточно. А недостаточно, значить, знайду де буде достаточно. Понимаєте? І це дуже страшно. І це дуже страшно. От такі діла, хотіла я вам сказати. Це ж від чого ті за- защиты, від чого те все? Оце ж від такого. І родичі, та як ми, та сестри, та брати, та ну як таке може бути, ну вроде ж, да, а це саме чаще буває. А це, між прочим, саме чаще буває. Тобто, і саме те, що, понімаєте, чим старше люди стають по возрасту, тим, для, ну, тим людина це болезніше, болезніше, ну як, ну болезніше, да. Ну, тобто для неї дужче болить. Чим старша людина, тим, ну, в двадцять років це ще не так. Це ще ух, вся жизнь впереді. Тобто все ще тільки починається, вроде б то. А от уже коли там возраст, тим людина болезнее на це все реагує. На чийсь успіх. На я собі придумала чи придумав от таку жизнь, а тут цю жизнь ти і получаєш. А я десь там в стороні, на обочині дороги оказуюся. Хоча люди не пересікають, ну, то есть, хоча не, ніхто ні в кого нічого не забирає. Тобто ти своє життя живеш, людина своє життя живе. Ну, в то же время, я ж вам кажу, що розклади роблять і ті, розклади роблять і ці. Помощь надо й тим просять, і помощь надо другим просять. Ну, тобто, щоб ви понімали, чого, чого ти сидиш і удивляєшся. Да, є таке. От вам і зависть, от вам і все, і все, і все. І все по чуть-чуть, і все потрошку, і все. Ну, все це є. Так що такі діла. Що вам ще розказати? Понімайте, що все це є. Розказую для чого. Щоб понімали, що все це є. Все це ді- реальність, все це наше життя, все це не треба думати, що це може бути з кимсь, ну, ну тільки не зо мною. Зо мною теж це може бути. Ну, тобто з вами може З вами теж може це бути. Бачиш, людині все важче і важче стає, понімаєш, от живуть рядом родичі, брати, сестри, там друзі, все. А людині все важче і важче стає переварити, ну, от, перемоги, побєди другої людини, яка карабкається і там щось в житті виходить. Ну, через що там і коментарі ви пишете. І машина дорога, це так вспомнилося. Чоловік хороший, хто не дає вам жити з хорошим чоловіком. Це я до когось приходжу і кажу: ні, давай мені свого чоловіка. А була б я погана, сорок років би не жив чоловік би зо мною. Хоч який він не хороший. Понимаєте? Не дивіться, в кого які машини, в кого які чоловіки чи жінки. Старайтесь, щоб у вас це все було. А щоб було, треба, щоб голова була на плечах. Понімаєте? Голова просто, голова і правильні мислі. Гроші грошима. Всі люблять гроші. І я люблю, і ви любите гроші, але все одно, кроме грошей, кроме цього всього, должні бути мозги. Так що, ну це ж вам оті завісті, це ж вам оте все, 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 все потихеньку. Ну, діло в тому, що є, звісно, є те, що людина завістю своєю з'їда ту людину, кому завидує. Ну, тут трошечки ви прошибаєте. Живіть своє життя, старайтеся жити своє життя. Не вмієте радуватися за другу людину. Одвертайтесь, проходьте мимо і все. Не зациклюйтеся, тому що та завість ваша до когось, вона вас може з'їсти. Ота чорнота всередині, вона може вас з'їсти. Це не кажу я якийсь конкретний случай, це кажу я в общем. Понімаєте, люди не можуть з цим справитися. І є люди, яким більш помощь треба від того, що вони самі завидують. Не те, не їм завидують, а вони завидують. Понімаєте, їм більш помощь треба буває, чим тим, кому завидує людина. Тому що людина з цим не може справитися. От як не старається, не може. Хоч і є і те, що на скандал йдуть, і рвуть отношення, і все, і все. А наскільки це страшно, коли це чоловік і жінка, або там гражданський брак, так сказати. І таких случаїв мільйон у моїй практиці, мільйон в моїй практиці. Що живуть, сплять в одній кроваті, все, і в то же время, там, як послухаєш одну сторону, другу сторону, і ти розумієш, між вами ота зависть, оте все, оте, понімаєш, як це ти така достигла, а я, а, понімаєш, отаке. Це вже колись ми балакали, мабуть. По якесь відео вже пробалакували це все. Так що, тут такі діла.
Як захищатися від цього, я навіть не можу сказати. Ну, це захищатися, це вам ті защити, чистки. Ну, те- оце все те, що, те, що, те, що можна сказати. Булавки, не булавки, понімаєш? Це, ну, знаєш, як сказати, це, ну, ну, ти ж не заставиш всіх людей, просто живи своє життя. Не лізь в чуже життя, не... Це таке. Те, що людина чувствує, вона чувствує, независимо від вас, навіть независимо від того, чи вона хоче це чувствувати, чи не хоче вона це чувствувати. Понімаєте, роблю на фінанси, покажу ось вам, ну, слідуще відео зніму, коли яку ікону я це все роблю. Тобто, тільки буде готово, я покажу вам, розкажу вам, що там на фінанси, на бізнес. Ну, на той же теж ритуал. Берете ви свічки, хорошо берете, молодці, паліть, значить, вірите. Значить, колись ця свічка відіграє таку роль в вашому житті, або в житті ваших дітей, або от коли ви вахнете. Це не значить, що ви тільки отримали в посилочки і все, і почалося все отак, отак, отак. Ні, воно одіграється тоді, коли воно саме нужніше буде. І люди, ви потім пишете, ви потім кажете мені ті, що їздять. Що то тоді вспомнив, чи там навіть бомбьошки писали ви, що бомбьошка десь була, і за секунду десь там хтось відійшов в сторону, що не повірили. Ну, ну, ну подумати, а перед цим свічка тріщала, там так тріщала, що писали, що страшне діло. От може совпадіння, а може це чудеса такі господні, які вкладаються в цю свічку. Не робіть тільки свічкою другі ніякі ритуали. Я вам читала он із цієї книжечки, я вам читала, ще раз кажу, не робіть ніякі ритуали на ці свічки. Робіть те, що я вам розказую, для чого ви берете його. Тобто це свічка на добро. Це не свічка якась там для чогось такого. То купуйте свічки десь в другому місці, там заказуйте в другому місці. Це свічка на добро. І на добро для вас, для тієї людинки, яка заказує. Тому що там я вам пишу ім'я, фамілію, не фамілію, а ім'я, число, рік народження. Ну, такі діла сьогодні з вами побалакали. Так що є люди такі, які, розумієте, які давляться від вашого успіху своєю чорнотою. Чим ви удачніші, чим у вас життя як то складається. От вважають люди, ви цього недостойні, а достойні вони. А в них не виходить те, що виходить у вас. От вам зависть, от потім перекриваються всі, всі дороги, всі путі. Дивлюсь сюди, десь чоловік поїхав, щось там, машину.
Ну, та всі путі, всі дороги перекриваються, і потім людина із удачної падає, падає, і дай Бог, щоб піднімалася. Давайте подивимося трошки карт, може, для когось, для когось карта щось хоче сказати. Давайте цими, цими картами подивимося, що комусь карта може хоче сказати. Не читала цей раз коментарі, дівчатка, дуже, дуже не було коли. Не читала коментарі, що ви там писали, вибачайте. Почитаю. Буде время, трошки почитаю. Багато ваших розкладів, багато всього. Та ще й дома робота. А ну, що комусь хоче карта сказати? Ось якась сущність сидить. І не дає жити, та нехай тоді заховається кому. І муче. Тут карта показує, є людина між вами, хто буде дивитися, понімаєте, в якій сидить якась тварь. І ця тварь муче вас. Ця тварь муче вас самих. Не те, що біля вас, а вас. От, понімаєте, і не хочеш психувати, і не хочеш там, ну, от так реагувати, понімаєте, не, ну, знаєш, як казати, по цій карті завжди якась тварь забирає спокойствие ваше, спокойствие. У вас забирає. Тобто постійно на нервах, постійно якась возбужденность, постійно, зараз чихну, постійно щось не так, постійно щось, людина сама вимо- виморюється, виматується від оцього свого, <coughs> правда. Спасибо. Спасибо. Ой, вибачте, хоч я кажу. Спасибо. Людина сама заморюється від оцього свого состояння. Не те, що окружаючі біля неї чи нього. Ну, да, і вона управляє. Бачиш, карта сущності і карта маріонетки. І через, ну як сказати, ця тварь, яка сидить у вас, вона вами управляє. Тобто вже конкретно ви, щоб з цим могли щось зробити, ні. От якщо б в лічному розкладі я ці карти брала, ну я б сказала, що ви нічого не зможете самі зробити. Це вже треба людина, врач, чи психолог, чи кого ви там хочете придумати. Тобто тут треба, тому що вже наскільки, якби отак карти йшли, перша ця, друга ця, ну там би побалакали, ну тут оця тварь, вона вже ваш, вона вже смикає вас за ниточки, вірьовочки наскільки, що, знаєш, як сказати, всю душу, то є така, кажуть, що всю душу, от я розклад роблю, кажу людині, тут всю душу вашу потріпали. Тут душа вже не на місці повністю. Ну, оце оці карти, примерно, і от я витягую ось при вас. І да, не знаю кому. Комусь, хто може дивитися, комусь, ну, роблю я так в кінці розкладу, хай буде так. Не треба буде, напишете, не будемо робити. Далі що? Отторження. Бачиш, тут я б сказала по карті, знаєте, через оцю тварь хтось е, віддаляється від дітей.
Через своє поведіння, через те, що ця тварь вами управляє. Отдаляється від чоловіка, отдаляється від сім'ї, отдаляється від своїх батьків, там, так сказати, від друзей. Ну, тобто якесь іде, ну, оця, оця тварь, оця сущність, яка сидить у вас, все робить, управляє вами наскільки, що ви, розумієш, поведіння ваше, і від вас всі як отдаляються. От людина не розуміє, що з нею відбувається, і вокруг вас люди, вони не розуміють, що з вами відбувається. Ну, була любляча мати, була любляча жінка, примерно, була любляча там сестра, подруга, кума. І тут непонятно хрен за що з нею робиться. Це може бути навіть про те, що ми балакали отут. От, понімаєш, чого ця сущність влазить в людину? Того, що починається ця, оця, оця, ця зависть. От в когось лучше. В кого... А я така при короні родилася, прям родилась і корона на лобі між, між рогами. Ну, от, а чого так? А чого так? І оця сущність бігом вона хоп і влазить. Ну, то есть, не знаю, тут карта просто показує. Що ви отталкуєте від себе всіх людей, які, ну, нормальних людей, ваше окруження. Ви от кажете, це проблема, це проблема йде. Надо від цього освобождатися, ось карта. Ось карта освобождення. Надо від оцеї тварі, від оцеї сущності, яка сидить. От і лічні розклади я роблю, чого я вам так кажу, буває. Ну, от карта показує так, чи так, чи та, чи ця, чи ця колода, чи оці колоди отут показують. Ну, от, освобождіть. Надо від цього освобождатися. Тому що ця тварь задаве, зразу почисте окруження, зразу ви останетесь сама. Зразу, зразу ну, на початку ви можете там з дітьми посоритися, з чоловіком. Чоловік може кудись піти до якоїсь, там, де оцього всього нема напряження. А причина, якщо ти дивитимешся по цих картах, я дивитимусь, причина тільки у вас. Причина тільки у вас. Скандали, через скандали. Ну тут і дьявол, бачиш, як дьявол. А дьявол на таке, на таке падкий. Тільки десь щось не так в сім'ї пішло, скандал туди-сюди, десь якісь розборки, десь хтось кимось недовольний, дьявол тут як тут. Він все зробить, все те, що треба, він зробить. Ну, так, це ще все, це все начало тільки цього всього карта показує. Тут і луна, тут і під цим іде. Ну і карта людина як в холод заходить. Людина свої чувства тіряє. Тобто сострадання, це все людина як тіряє. Хоча романтик, хоча все. І багато сили тіряєте на це все. Дуже багато сили ви тіряєте на це. Ну і карта все це бесполезно. Тобто, якщо ви кожен день просинаєтесь і хочете комусь через оцю сущність комусь щось доказати, ну, свою точку. От діти мене обіжають, чоловік обіжає, чоловік гуляє, чи ще щось, чи ще щось, це все бесполезно. Якщо йти по цих картах отаким макаром, це карта безполезності. Нічого ви нікому не докажете. Тому що ця сущність, яка сидить, ну, Понимаєте, вона не настроєна, щоб ви дружили з усіма, хто вокруг вас. Тобто любили, дружили і все. Це так потихеньку ламаються сім'ї, віддаляються рідні люди між собою. Тобто, не розумієте, тут можуть брати і сестри бути. Ну, це рідні люди, які, поки ви це не освобож... поки ви не, не, не викинете цю тварь із себе, не освобождаєтесь ви від неї, поки місь отак і буде. Хоча ніхто нічого тут не докаже. Тут поламати можна, ну доказати тут ніхто нікому нічого не докаже. Люди від, від вас, рідні люди від вас віддаляться просто, кожний своє життя буде, ну як сказати, устраювати більш спокійне. А вами та тварь управляє. Старається смикати за вірьовочки ниточки. Ну, може, комусь треба це почути, щоб поняти. В общем, отакі діла, дівчатка. Велике відео не будемо довго записувати. Є робота, зараз піду трошки в сараях отам буду складати, поки прийде чоловік, так підемо цибулю посадимо тоді. В общем, є чим займатися. Вчора варила холодець, щось аж розстроєна. Дивлюся, щось він не застив, дві ножки, чи багато на, в, в здоровій каструлі поставила варити здоровенні, а не розумію, скільки туди води. Ну, тобто я завжди варю в одній каструлі, ти розумієш, що скільки там того, скільки того водою залив і зварив. А це щось я поставила каструляку туди, і воно може багато води і не застило. І он скільки злотків на цей, і не, не, не застиває. Щас гляну в холодильник, бо ніч стояв там на вірандочки. Ну, то такі діла. Не судіть строго, не завидуйте, старайтеся жити без зависти. Зависть, вона прежде всього, тим більше, якщо, знаєш, як сказати, якщо зависть йде в сторону сильної людини, сильнішої людини, чим ви, та сама та зависть, вона вас і з'їсть. Ми не балакаємо про мене, ми не балакаємо про вас. Взагалі я вам кажу, що є людей стержень. Є люди такі, що от стержень, дійсно стержень. Ні в якій ситуації ти її чи його не поламаєш. Понимаєте, якщо ви на таку людину попадаєте, независимо, відьма, не відьма, просто от людина є, родиться, в неї стержень. От вона, якщо так вважає, вона так вважає. Що б там не було, вона по-другому не буде балакати, казати, прогинатися, прогибатися. От є в людини стержень. І не те, що впертость така, що я пру там, а от дійсно стержень. І якщо на таку людину ви попадаєте своєю завістю, там, щось вам таке, щось вам таке, хто вам не дає, от опять це, хто вам не дає мати, ну, то те, що, на те, що ви дивитесь і завидуєте. Хто вам не дає? Ну, якщо вам двадцять год, ну ще все впереді. Ще все впереді. Заробляйте, робіть, старайтеся, все ще впереді. Якщо вам уже багато год, ну чого вас по-другому? А не так, як ви хочете, не так, як ви завидуєте комусь.
Хто винуватий? Хто винуватий? Я, там, Петя, Ваня, Таня, Валя. Хто винуватий? Ніхто не винуватий. І все, що я можу вам сказати. Желаю вам удачі. Тільки так. Все, любенькі, дорогенькі. Давайте зараз трошки ось отвічу в телефоні, піду щось робити. Все, пока-пока.